Також хочеться сказати про якогось чоловіка, зовсім іншого чоловіка, який буде робити давку на вас, так, впливати. І таке відчуття, що в його голові якась є ідея, він хоче боротьби, він хоче з вами повоювати, він хоче подавити вашу волю. Хтось, знаєте, як хоче війни, хтось хоче боротьби з вами. Скоріш за все, що це конкуренція і, можливо, на фоні цієї події попередньої, так, тут почне проявлятися людина, яка раніше сиділа тихіше трави, так, тихіше води. І, можливо, це визове конкуренцію і дії негативні зі сторони якогось чоловіка. Так? Це все буде летіти в вашу сторону, на вашу адресу, якісь звинувачення, якісь удари. І цей чоловік захоче у вас вибити почву з-під ніг.